Антон, привіт. Розкажи, будь ласка, може, маєш якісь подробиці стосовно засідання Кабінету міністрів і, якщо можеш, ще інформацію стосовно брифінгу Володимира Демчишина.
Так, ну подробиць насправді з першого засідання небагато, оскільки воно було, по-перше, дуже коротким, по-друге, міністри не захотіли спілкуватися з пресою зовсім, ніхто з міністрів не підходив, як зазвичай це перед початком засідання є час поспілкуватись хоча б з кількома з них. Цього разу міністри вийшли, одразу сіли на свої місця, одразу розпочалось засідання і одразу після вступного слова, звісно, журналістів попросили вийти з зали. Далі вийшов до журналістів буквально за 20 хвилин, вийшов міністр Демчишин, міністр енергетики, для відповіді на запитання. І нам повідомили, що в цей час вже завершилось засідання Кабінету міністрів, і всі міністри, поки міністр енергетики проводив брифінг, розбіглись, тому жодних шансів в нас поспілкуватися з іншими міністрами не залишилось. Знаю, що Валерія Гонтарєва, ми бачили, як вона втікала повз пресу з Кабінету міністрів, вона була сьогодні присутня на засіданні, але жодних пояснень не дала журналістам, сказала, що без коментарів. Ну і ще на засідання Кабінету прийшли народні депутати. Я бачив Мустафу Найєма і Світлану Заліщук. В той час, коли прем'єр-міністр попросив пресу залишити залу, вони якраз зверталися до міністра Стеця, міністра інформації, тепер інформаційної політики. Але чим завершилось це спілкування, так само нам не вдалося побачити, бо в нас охорона попросила вийти з зали засідань Кабміну. Що ж до самого брифінгу міністра Демчишина, ну фактично міністр вступив на посаду вчора. Сьогодні він вже запланував собі дуже багато подій. Він зустрічається з головами, ну, проводить нараду з головами всіх обласних адміністрацій і також з енергетичними компаніями України, намагається з'ясувати ситуацію в енергетиці зараз. Ну і головні коментарі були щодо аварії на Запорізькій атомній електростанції.
То у меня нет. Просто имя тебе назвала, нет его контакта.
Так, Сергій, чуєш мене?
Так, уважно слухаю.
Угу. Так, головні коментарі були на брифінгу щодо аварії на Запорізькій атомній електростанції. Міністр запевнив, що жодних загроз немає. Аварія сталася не на самому реакторі, а це технічні проблеми. І вже сьогодні і завтра відбудуться тестові запуски блоку. Це лише один з блоків вийшов з ладу. Перші запуски тестові відбудуться сьогодні-завтра, і планується відновити роботу блоку вже в п'ятницю на повну потужність. Ну і поки що через надзвичайне навантаження на електромережі і через те, що ми втратили один з блоків,
Ти з нами? А, це Антонові, ймовірно, хтось почав телефонувати під час скайп-включення. Таке у нас буває, тому що наші журналісти включаються зі своїх телефонів і під час скайпу якраз... О, відновився зв'язок у нас з Антоном.
Вибачте, мені зателефонували. Так от, на чому я зупинився, жодної загрози немає, але через нестачу електроенергії міністр сказав, що віялове відключення, система, вона якби активована і вона надзвичайно жорстка. Міністр не підтримує, бо це технічно стається, якби там відпрацьована схема, як тільки недостача електроенергії в мережі виникає, апаратно вимикаються якісь блоки, максимум до 2 годин. Але міністр сказав, що збирається запровадити трохи іншу систему, за якою можна буде домовитись зі споживачами. Зі споживачами мається на увазі якісь промислові споживачі, які, можливо, добровільно погодяться економити електроенергію або відімкнути себе від живлення електроенергії на певний час, аби зараз спробувати зекономити. От така історія щодо віялових відключень, щодо аварії на АЕС. Ну і ще одне з питань дуже цікавих від Арсенія Яценюка до міністра енергетики було. Він сказав, що дефіцит нафтогазу наразі перевищує дефіцит державного бюджету і доручив міністру розібратися з цим. Звісно, що вирішити це під час засідання і взагалі міністру, який вступив щойно на свою посаду, неможливо так швидко. І сьогодні міністр сказав, що планує дуже багато зустрічей, планує вирішувати це питання, але наразі немає в нього такої відповіді конкретної якоїсь. Сказав, що буде залучати багато людей до цього, багато фахівців. Що ж, ще одне питання було про фахівців. Було питання про заступників міністрів, чи залишаться ті самі, і міністр Демчишин сказав, що в мене простий принцип, мені потрібні найкращі. І сказав, що вже з ним прийшла його команда, його якісь довірені особи в кількості 8 людей, але наразі не йдеться навіть про призначення їх заступниками міністра, просто він сказав, що вони допомагають йому зараз розібратися з ситуацією в міністерстві, і питання, чи будуть вони заступниками, буде розглядатись набагато пізніше вже.
Антон, у мене два до тебе запитання. Скажи, по-перше, чи правильно я тебе зрозуміла, що ось ця аварія, яка відбулася на Запорізькій АЕС, ніяким чином не вплине на, скажімо, вимикання світла, тобто що жоден з регіонів, скажімо так, Запорізької області не лишиться без світла?
Тут навіть питання не про Запорізьку область, тобто питання про всю Україну. І аварія сталася не вчора, як сказав міністр, аварія вже деякий час тому сталася, вона технічна і...
28 листопада, мені підказують, сталося так.
Так, от 28 листопада лише один Ні. От зараз, вибачте, я з цифрою боюсь помилитись, але це десь приблизно, як сказав міністр, 1/27 з потреб всієї України в електроенергії.
Скажи, а не питали часом журналісти, чому, власне, стало відомо про це тільки зараз?
Ми її втратили. Так.
Якщо аварія сталася 28 листопада ще. З чим це було пов'язано? Не питали?
Як, ну, питали, звісно, що питали. Міністр сказав, що це, ну, якби аварія технічна і жодних загроз немає, і вона не особливо так впливає насправді на електроенергію. Зараз він сказав, що дуже сильно зростає споживання енергії через кліматичні умови. То саме тому, якби, зараз виявилося, що це стало критичним, і тому, якби, про це оголосили.
Я зрозуміла. Скажи, ще за нашими джерелами, які знаходилися в Кабміні, ми знаємо, що міністр з замами і, в принципі, всі керівники центральних органів виконавчої влади мають найближчим часом пройти перевірку на антикорупційне та люстраційне законодавство.
Таке буває.
Чи, можливо, ти чув про терміни, які даються замам і керівникам центральних органів виконавчої влади?
Ну, це, власне, було у вступному слові Арсенія Яценюка. Він доволі багато таких промов зробив, я б сказав, ну, важливих, мабуть, аби просто почули громадяни, але не стільки як завдання міністрам. Тому певних термінів не було, лише прем'єр-міністр дав обмеження часові там до кінця цього місяця, фактично до кінця року визначитись з програмою уряду, затвердити її. І міністрам він сказав, що треба поворушитись трохи раніше навіть, ніж цей термін, і нагадав про люстрацію. Але він не сказав жодних, не говорив про жодні строки, коли мають бути призначені заступники, ну і, власне, в який термін вони мають пройти люстрацію.
А
Лише сказав, що пам'ятайте про те, що вони мають відповідати закону про очищення влади.
якщо говорити про реформи, чи було озвучено, які першочергові зараз є в уряді завдання, реформаторські завдання?
Першочергове завдання Арсеній Яценюк означив держбюджет. Оце він сказав в першу чергу, і вирішити питання енергетичні, і вирішити питання державного бюджету, оскільки він має бути затверджений вже зараз, цього року, звісно. Тому я так розумію, що Кабмін зосередиться на цій роботі просто зараз. Ну і також він доручив міністру фінансів Наталії Яресько, він доручив запросити місію МВФ в Україну зараз для моніторингу. Це все, що було з таких першочергових завдань, а далі міністр перейшов, вибачте, за таку оціночне судження трохи до популізму.
Якщо говорити, ну, не про оціночне судження, якщо говорити про враження і досвід як журналіста, який працює, власне, у владних структурах, чи помітив ти, по-перше, перше запитання, якусь різницю, скажімо, від попереднього уряду, який називають перехідним? І друге запитання, серед журналістів, яка була найбільша інтрига і на кого з міністрів був найбільший запит?
І що б найбільше обговорювали журналісти?
Скажу чесно, всі журналісти не знали, чого очікувати. Сьогодні трохи дивно працювали з пресою в Кабінеті міністрів. Дуже пізно запустили в Кабмін, всі міністри вийшли, одразу сіли на місця, не пускали, як зазвичай дають можливість там ходити навколо цього столу і дають можливість поспілкуватись з міністрами, якщо вони вийдуть. Так, от зараз нас фактично заблокували перед столом засідання Кабінету міністрів і з двох боків чекали двох різних, ну точніше так, з одного боку чекали Юрія Стеця, і він якраз сидить найближче до преси, але не вдалося з ним поспілкуватися. З іншого боку, він жодного слова не сказав, жоден з міністрів не сказав жодного слова, коли увійшов до зали.
Тобто він нічого не коментував?
Просто всі зайшли, мовчки сіли, і одразу Арсеній Яценюк почав промову. Ну, зазвичай є якийсь час поспілкуватись, хоча б трошки. Цього разу не було. І з іншого боку столу чекали всі на міністрів, так званих міністрів-варягів, так, іноземних ще вчора громадян, а сьогодні вже громадян України. Чекали на їх якісь коментарі, але знову ж таки жодних коментарів не було. І пресу попросили вийти доволі швидко, і потім от після брифінгу сказали, що всі міністри вже роз'їхались, засідання було надзвичайно коротким, і ну, з цього плану очікувань було багато, хоча б поспілкуватися з іноземними міністрами, так запрошеними, дізнатися їх програму, але розчарування було серйозне в журналістів.
Чи відома дата наступного засідання і що мають міністри встигнути, власне, до наступного засідання, до цього?
На жаль, цієї інформації не повідомляло сьогодні в Кабміні, тому чекаємо на сайті. Навіть сказали прес-служба Кабміну, коли ми запитали, який сьогодні порядок денний розглядається в Кабінету міністрів, вони сказали, якщо ви не бачили його на сайті Кабміну, то так само і ми. <laughs> От така історія. Сказали, що немає порядку денного сьогодні, не знають, про що йдеться, і тому чекайте просто оголошень на сайті Кабміну. Така відповідь була.
Дякую тобі, Антоне, за роботу.